Усім привіт! Ну що ж, на зв'язку рибак виходного дня. У нас нарешті знов став перший, другий льот. Вчора пробував, льот був такий, що я б не рискнув туди йти, сантиметра 3-3,5. Я зайшов навіть отут во, і був вже тріщина пішла, паутиня. Тому не рискнув, сьогодні цілу ніч мінус 10. Я вже зайшов, сантиметрів 5 десь льот, зайшов. Вроді не тріскає, він такий прозорий, чистий, снігу не було, льот повинен бути цей найкрепший. Усе, кидаємо зараз жерлички. Помните цей ставочок? Тут де щука зійшла, в мене жерлицю повністю порвала. Все ж таки на неї зараз закину. По глибині 5 жерлиць, на цій стороні ще закину за 3. І думаю, поїдемо, тут нема чого пробувати шукати, тут тяжко рибку знайти, або її тут нема, практично тільки щука. Поїдемо на другий ставок, будемо шукати окуня в камеру, судака, а можливо щось і вийде. Так що поїхали. Так, ну що ж, друзі, закинув 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Закинув 7 жерличок. Думав зразу їхати на другий ставок, але можливо буде ранішній вихід, зараз тільки 7 година. Посиджу до 8, думаю, якщо окуня там знайду, я його по-любому там знайду у вербах. І окуня встигну налапати, головне не пропустити вихід щуки, якщо він, звісно, буде. Льот сантиметрів 5, 5-4, але він твердий, навіть не тріщить. В камеру рибку не бачив, луночок 10 прострелив, не було нічого. Уже у нас сонце, ого, ген-ген, де вже вон. Так що нам виходу щуки не було, можливо, буде пізніше. Не втрачаємо час, їдемо дубасити окуня. На двох ставках перевірив, ніц не було. Думаю, ну тут верба велика, а вдруг сюди рибка зайшла, га? Перевірив, як бачите, лунка, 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 лунка. На глибині, тут біля 2 метрів, рибки нема. І аж зараз поки, о, що там на останній, до підходу до коряги, якраз дивлюся, є файні окуня. Файненькі, кстати, окуня. Чому не попробувати? Да, да, ні, ні. Я навіть вон чоботи не вдівав, в тапочках вийшов. Так, щоб не бахнутися звідси. Фух, ну що, опускаємо. Поставив таку от безмотилочку з одним мотиликом. Замітив, що один мотилик завжди працює. Достав свою робочу балалаючку і до бою. І що не так? Примерзло. Так.
Опа. О, вода якась вроді мутнувата. Так, сідаємо. Ноги, думаю, на льот поставити можна. Хе-хе, кайф. Щось заходять мені такі рибалки в корягах. Так, є дно. Чуть-чуть піднімлю, щоб вам було видно. О. Поїхали. І по чуть-чуть підносимо. Добрий день. Опа. Дивіться. Окуня. Дивіться, який. От он. А от перший тільки не зайшов. О. Да. Друзі, ну це гарний жировий. Ні, 4 сантиметра. Ще страшно. Дивіться, його видно, що щука цямкала. Луски немає. Ну, дуже приємний такий грубий матрос. Не пройшло й хвилини, як я його випросив. Ну що, працюємо, працюємо. Можливо, штучок 10. Що тут в камері сила? О, один. Десь сюди недалеко. Десь такого розміру я їх і в камеру побачив. Бачите, як я кажу, один мотилик свіженький, без мотилишки працює. Бомба. Все, поновлюємо мотилика і запускаємо назад. Опа-па-па-па. Слухайте, ну це дуже приємні окуня. Як на мене, дивіться. Уже два красавця. Напроти мого найка, а? <laughs> А, кайф. Опа, ледве вліз, дивіться. Ха-ха-ха. Кайф. Дивіться, який. Який пузач. Йолки-палки. Як їх приємно тягнути. Оце вже окунь, да? <laughs> Окунь. Окунь. Опа-па-па. Є. Ніжно так підняв. <laughs> По чуть-чуть. А я головне далеко, щоб не відкотилися. <laughs> Покльовка? О, кайф. О. А-а-а, в лунці зійшов. А?
Слабенько взяв.
Да, я такого тут. Класно, цікаво. Так, друзі, я вже десь годину без клювання. Я вже пройшов усі верби і навіть вон ті дальні пройшов, подивився, нема рибки взагалі. Так, друзі, ну що ж, приїхав перевірити жерлички. Щось з кльовом геть худо. Отих 5 окунчиків. Ну, окунчики, в принципі, класні, зачотні. Приїхав перевірити жерличку і маємо прямо тут одне спрацювання. Зараз мороз таки тримає, мінус 8. Зараз будемо якось їх відбивати. Ох. Ну, надіюсь, мама щучка нам клюнула. Пішли дивитися. Ай, боже, там така бород. Ох, боже мій, як воно тріщить тут. Ого, друзі, тут 10 метрів було. Я бачу, лишилось метра два. Десь туди пішла. Надіюсь, не пішла у верби. Так, майже 10 метрів вимотано. Ну, пробуємо. Нічого, друзі, не чути. Чути кропиву тяну, походу. Якийсь невелика вага. Нічого не опирається. А ні, є щука. Є, друзі. <laughs> Льод прозрачний, але вона не опирається. А о, карандаш. Хвостом догори вийшла. <laughs> От така от щуреня, само відчепилося, живчика з'їла. Де сюди нам кадр подарувала. Така засранка. Ладно. На дворі мороз. Оп. Ну, яка сили маєш. Добре, друзі, біжи. Біжи, біжи, не мерзне. Фу. Ну, щучка є. Клас. Ух, а ви, звісно ж, не забудьте лайкосик. Перекидуємо і ще одну вон ту перевіряємо. Фух. Друзі, боже мій, як зараз тяжко знайти рибку. Уже у нас 9 година. Сіро. 150 лунок, 3 ставка, все пусто. Тому вирішив заїхати на цей спущений ставочок.
Де все ж таки легше знайти. Я знаю, що вона тут хоч яке-яке, але хоч і азартно можна провести час. Тому просверлив десь лунок 15, зараз знайду, до цієї верби дійшов. Цікаво, що зараз з нею, в ній подивлюся. Все, поїхали щось шукати. Ох, вірю, що зараз буде тут якісь клювання на дно, карасик, який не який, ну, де приємний. Йо. Ви лиш погляньте на стоячок, якого я окуня вивалив. Ну ніфіга собі. Не засняв вам тої покльовочки, так він його виложив. Це просто кайф. Дивіться, що хотіти з такого окуня. Красавець. Таких ще за 5, гарна получиться вечеря. Ну, поки давай назад ти. Класний окунь. Опа-па, тик, плотичка. Бачили, як виложило? Так красиво. Саме цю стайку я бачив. Ну, надіюсь. Так, є язвочка. Чи що це таке? Ні, це кліщ. Ну, малиш, пливи. Клич маму і папу, якщо вони тут ще є. А зато за таку класну покльовочку тобі вподобаєчка. Так. Ще під тою вербою також стаї карасі. Ну, здається, ну, той карась, який був попередній, такий собі. Ладонька, може, чуть-чуть менший. Ну, я чомусь надіюся, що ну, він ходовий. Зараз побачимо. Дивіться, як виложила, дивіться. Хоп. О, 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 та що ти? Друзі, я як мінімум вже не прогадав, що я на цю калабаньку заїхав. Щука щось не актив. Дивіться, які вже два матроса полосатих. А як він красиво бере, ти що? Уже три рибки за 5 хвилин. Кайф. Походу, плотичка довбе. Да. Тик. Ні. Окунчик. Детський. Детський. Ну, клював. Дерзкий. Пацан такий.
О, вже хоч якась рибка, вже цікавіше. Вже цікавіше, друзі, бо якийсь повний ноль. Об'їхав 300 ва. По 50, по 300, по 100 лунок на кожному ставові. І нема риби, не знайшов. Вона є, але я її знайти не можу. На великих ставах. Тому вже в останній... Ні, знайшов був одного карася в корчику. Він якийсь такий був, пуганий, ходячий. Тому без перспективи не бачив, не буду на того карася тратити, розложуватися. І от, ще потім на один ставочок, коряву заїхав, також не було. Все, один останній вихід я вирішив сюди. 9-1, не було вже коли часу вибирати. І самі бачите, ще таких три. І день вже завдався. Тримав цю настроїв, а це в воздусі було, якщо вам видно було, чую по руці удар. Бум-бум-бум на боковий. <laughs> О. Такий от зайшов, чуть-чуть менший, але теж приємний. Оп. Так, друзі, ну що ж, рибалку закінчив. Жерлички змотав. Отака якась була рибалка. Більш не рибалка, а момент поїзка був саме більше. Тому як був, усі ставки вибирав, поки жерлиці хотіли там рибу, щуку зловити, я раз, два, три, п'ять ставків. Я їх обсвердлював, шукав, де риба є. Ну і скажу вам, окунчики ви бачили, а окремо буде відео. Знайшов стоянку сазана в корчах глибоких таких, не знаю, як я буду звідти з ними боротися, але на відео буде цікаве. Так що ви підписуйтесь, ставте колокольчик, щоб не пропустити наступне відео. Подобаючку не забудьте щось написати. І до зустрічі в наступному відео. Па-па!